Пане Ігорю, вітаємо вас і дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаю.
Добрий день.
Пане Ігорю, сподівання Європи на цей візит Трампа до Великої Британії, якими на загал є?
Вітаю. Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що даний візит в статусі державного відбувається на позитивному тлі двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Великобританією. Мова йде про нещодавно підписану двосторонню торгівельну угоду, яка була у фокусі уваги американських і британських топ-посадовців в травні-червні цього року. І очевидно, що зараз мова йтиметься вже про безпосередню імплементацію низки положень цієї угоди в рамках якраз відносин Туманного Альбіону та Вашингтону. І в цій ситуації, звичайно, хоча тема України і не заявлена прямо, то, як кажуть, низка джерел у Вестмінстерському палаці, що дійсно тема України буде підніматися, очевидно, і королем Чарльзом III. Ми пам'ятаємо, наскільки тепло відноситься британський король до України, пам'ятаємо його теплі зустрічі з президентом Зеленським. До речі, президент Зеленський якраз після скандалу в овальному кабінеті, те, що сталося в лютому цього року, якраз відбувся ж тоді візит безпосередньо в Великобританію, де ми отримали дуже серйозну і моральну підтримку тоді безпосередньо від британського короля. Тому зараз, очевидно, дійсно спробують все ж таки Великобританія і король, і прем'єр-міністр зробити все можливе, аби закріпити у Трампа позицію стосовно необхідності подальшої підтримки України та стимулювання Росії до завершення війни проти нашої держави різними способами. Ясно, що така політична воля у Трампа є, однак дуже часто ми бачимо розсинхронізацію, наприклад, санкційної політики чи низку заяв, які потім не реалізуються. Тут, очевидно, мова йтиметься дійсно про подальшу синхронізацію роботи по обидва береги Атлантики.
Пане Ігоре, як на ваш погляд, які інструменти впливу може мати король Чарльз на Трампа і в який спосіб він планує чи мав би переконувати Трампа в більшій прихильності до України, ніж вона є на зараз?
Ну, ми розуміємо, що тут питання, я думаю, що навіть не прикладного характеру, а радше мова йде про моральний авторитет британської корони. І ми знаємо, до речі, що президент Трамп – це перший президент Сполучених Штатів, який двічі, двічі відвідує Великобританію в статусі саме державного візиту. Перший раз у нього було в 2019 році, він тоді спілкувався з королевою Єлизаветою II, зараз безпосередньо з королем Чарльзом III. І це якраз і показує, що Трампу важливі такі контакти, позитивні контакти для того, щоб, ну, є певні особливості 47-го президента Сполучених Штатів. Ми знаємо, наскільки він ставиться так жадано до похвали, до відзначення його ролі. Ну, багато-багато різних нюансів. Ми пам'ятаємо, наскільки, наприклад, тема з американським папою римським була, ще якісь нюанси. Ну, тобто, контакт із британською короною – це, ну, вважайте, десь із того ж самого розряду. І тому в цій ситуації, звичайно, головне, щоб ця зустріч відбулася максимально тепло, тоді ми можемо все ж таки говорити про чергову ланку в ланцюгу великої-великої роботи наших європейських партнерів, як з ЄС, так і з Великобританії, так і з Норвегії, багатьох інших держав, для того, щоб все ж таки зберегти оцю трансатлантичну єдність довкола підтримки України.
Пане Ігорю, французька газета «Ле Монд» у редакційній статті за вчорашнє число пише, що пише в контексті заліту російських безпілотників на територію Польщі, що в найближчому майбутньому це не є найбільшою загрозою для альянсу та його стримування. Основна слабкість, яку викривають російські обльоти безпілотників, є політичною і, знову ж таки, випливає із невизначеності або двозначностей президента Сполучених Штатів. І чи може цей візит поставити крапку нарешті і в якому безпековому контексті він відбувається європейському?
На жаль, ми не маємо, знаєте, десь літати в хмарках і аналізувати, виходячи із власних побажань. Звичайно б хотілося, щоб Сполучені Штати однозначно визначилися, і Трамп, але Трамп, його політика – це політика напівтонів, політика поляризації, спеціальної поляризації, розгойдування маятника. Нам головне вчасно ловити оці хвилі, коли дійсно ми можемо максимально ефективно використати моменти прихильності, періоди прихильності, а знову ж таки для того, щоб підтримати Україну, для того, щоб і той же Трамп, до речі, показав якраз міцність НАТО, бо з цим зараз є питання. Ми бачимо, що, на жаль, Трамп не розкритикував, як це треба було зробити, ті ж атаки безпілотників на Польщу, вказавши, що це нібито була помилка. Зрозуміло, що тут мова має йти і про злагоджену політику всередині Альянсу. І що стосується взагалі єдиного підходу до боротьби з російською агресією, бо зараз те, що відбувається, це виходить поза межі України, це вже гібридні атаки на конкретно членів Альянсу, на сам Альянс. І отут я думаю, що все ж таки такі розмови, які зараз будуть безпосередньо між Трампом, між королем Чарльзом III, можуть поставити певні точки над «і» в цьому процесі.
Пане Ігорю, от поки ви говорите, і тут трансляція із Віндзорського палацу, ми бачимо карету, в якій принц Чарльз і президент Трамп прибувають до ганку. Це антураж королівський, звичайно, це те саме, про що ви говорили, це те саме, на що можна сподіватися на рівень цього візиту і що може стати наслідком рішень, які можуть бути прийняті за його результатами державного візиту президента США Дональда Трампа до Великої Британії. Ми є свідками, як і президент США, і принц Чарльз виходять із карети разом.
Дійсно так, і бачимо дійсно, як король Чарльз його якраз супроводжує і супроводжує гостя американського. І в цій ситуації, до речі, я відзначу, що якраз отакі, знаєте, королівські нотки, вони ж, ну, по суті, реалізовувались і Трампом в позолоченні овального кабінету. Ми пам'ятаємо, який було здійснено ремонт за ці 9 місяців безпосередньо в Білому домі. І це дійсно Трамп вважає, що це є такими ознаками, атрибутами сили і політичної сили, зокрема. Тому зрозуміло, що зараз все ж таки такий контакт з британською короною, ну, має відбутися на позитивній ноті.
Так, продовжуєш, Ігорю?
Я можу продовжити.
<laughs> Так.
І американські медіа, щодо яких конкретно там CNN Трамп неодноразово висловлювався, пишуть, що значна частина державного візиту була організована та спланована людиною, яку більше не запрошується, колишній посол Великої Британії у Вашингтоні Пітер Мандельсон. Причина, запитує видання, це його можливі зв'язки із засудженим Джефрі Епштейном. Як ця обставина може вплинути на загальний тон державного візиту президента Трампа до Великої Британії, пане Ігорю?
Це провокативна тема зараз в руслі візиту безпосередньо Трампа. Так, ми знаємо, що відповідно конкретний посол був помічений в книзі привітань Епштейну. Плюс зараз безпосередньо перед візитом Трампа до Великобританії були інциденти з дронами, які транслювали портрети Трампа, Меланії Трамп і Епштейна на палаці. <laughs> Якраз одразу було цих людей, провокаторів, затримано. Ну, тобто є певні нотки, але знову ж таки ми ж маємо розуміти, що і Великобританія, і Сполучені Штати – це все рівно демократичні держави, і таким чином висловлюється і незгода якоїсь окремої ніші з політикою Дональда Трампа, намагання його спровокувати. Але водночас в самій Великобританії ми теж маємо пам'ятати дуже непрості часи, коли фактично ми стоїмо на порозі руйнування двопартійної системи, де Торі і Віги по факту зараз відсуваються на другий план через посилення Reform UK партії, яка, до речі, намагається максимально мавпувати трампістів і так далі. Тому в цій ситуації багато специфічних моментів, але тим не менш, якщо говорити про сам тон державного візиту, я думаю, що це не зашкодить цьому візиту, а просто створить додаткове тло для жовтої преси, для того, щоб більше обговорювати інформаційний шум.
Пане Ігоре, вам дуже дякуємо за цю розмову. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Ігор Чаленко, політолог, голова громадської організації «Центр аналізу та стратегій».